У Вараській громаді завершився перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед закладів загальної середньої освіти. 2 дні поспіль на базі однієї з військових частин Національної гвардії України та на території Вараської громади молодь проходила справжній військовий вишкіл.
Цьогоріч було найбільша кількість команд. Цьогоріч ми мали аж 12 роїв, залучили дітей середньої вікової групи, тобто це учні сьомих класів долучилися до таборування і до участі в усіх змаганнях, в усіх іграх. І сподіваємося, що надалі нас буде тільки більшати, кількість роїв буде більшати, кількість бажаючих взяти участь буде більшати. Ну, тому що це, напевно, один з тих напрямків національно-патріотичного військового виховання, який на сьогодні як ніколи на часі, і цим треба займатися нам усім.
2 дні школярі громади показували свої вміння у таборуванні, в орієнтуванні на місцевості, в медичній підготовці, у стрільбі, в перетягуванні линви, в знаннях історії України. Зокрема, оцінювались вміння школярів і у проходженні смуги перешкод. У всіх дисциплінах команди показали високий рівень підготовки.
У нас ці проходять з 2018 року. У нас щорічно збільшується як кількість команд, так і їх якість підготовки. Позаминулого року наша команда була представником від Рівненської області на всеукраїнському етапі, здобула декілька призових місць. Тому якби ми вже відчули отой смак перемоги і десь стараємося на тому рівні, на рівні України, десь щоб ми достойно могли виглядати і представляти наші команди збірні від громади. Громада, в свою чергу, розширилася. Це одна із форм роботи з допризовною молоддю. Це дуже актуально є в наш час, нам треба готувати потенціал для Збройних сил. Тому ми десь воєнізуємо трошки ці змагання. І значною мірою діти в процесі цих змагань підготовки вони отримують знання з окремих видів військових спеціальностей.
Командири роїв, які брали участь у грі «Сокіл Джура», поділились своїми враженнями від змагань.
Ти сам облаштовуєш своє житло, знаєш, як там краще. Ну, з ночлігом це теж класно. Класно.
Перетягування канатів це конкуренція між хлопцями, що запалює такий дух. Але все одно ми всі товариші, всі друзі, і навіть те, що ми не зайняли якесь високе місце, це все одно не впливає на нашу дружбу.
В цих змаганнях найбільш сподобались організація, моя команда, звичайно. Це люди, які можуть досягти дуже великих вершин в подальшому.
Я думаю, що, звичайно, у нас є слабкі місця, але це є у кожного, і тому ми обов'язково це виправимо до наступного року.
Як зізнаються учасники, змагання залишили по собі приємний післясмак, а ще незабутнє відчуття гордості. Хто знає, можливо, саме серед цих дівчат і хлопців є майбутні генерали Збройних сил України, від знань і умінь яких залежатиме безпека нашої держави.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Олексій Кривошеєв, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».